Вересень. Майже дванадцята година дня, бачите, троянди вже відквітли. Сезон троянд минув. А ми йдемо так на бювет. Давно не були на бюветі. Це майже дванадцята година дня. Скоро-скоро бювет відкриється. О, дивіться, парковочка Міротеля. Зразу видно, що вересень, правда? <laughs> Достатньо подивитися на парковочку Міротеля. І то, бачите, кілька людей приїхали на львівських номерах. <laughs> Я розумію, це собі працівники. Ай. Але жарко, тепло. Майстерня шоколаду. Ну, поки погода така, ніхто би не сказав, що вересень. Хіба от по тому, що дерева, не тільки липи. Бо знаєте, буває так, що липи жовкнуть ще в липні. А зараз так не тільки липи пожовтіли. Майстерня морозива ще навіть не відкрилась. Ну, звичайно, теж зовсім-зовсім не та кількість потенційних відвідувачів, щоб працювати хоча б з дванадцятої години дня. А, та й повертаємо ліворуч. А, вже нам правильно казали підписники. Немало людей, відвідувачів в Трускавці. Просто занадто багато лавок поставили на головній алейці, тому вони не зайняті. Кілька днів, ну навіть більше, як кілька днів не було у нас в Трускавці, не знаю, чи ви помітили, чи не помітили, але були відсутні. А тут мало що змінилось, сонячно, тепло. Напис Трускавець, який був, такий залишається. Тільки то, що квіти відквітли потрошки. А я казав, і листочки починають жовкнути. Не тільки на липах і каштанах. А, звідси, з цього ракурсу каштани добре видно, що вже, що вже осінь. А люди, бачите, дехто ще поспішає, поспішає від'їжджати з Трускавця.
Комунальники підливають квіти. Тут ліворуч будова так, так і не ведеться. Поки що. А ми йдемо в центр. А й тут правіше зріжемо. Через сходи підемо. На пані іншій радить піти в спа в Женеву. Каже, що там три сауни. <laughs> Сама Женева рекламується, що у них двадцять саун, здається, чи навіть більше. Значить, скільки там по факту. <laughs> Ай. Віктор. Там дерева поросли на цій новобудові на горі, якщо видно. Теж хороша новобудова в центрі, зручно, зручно деревам рости. Тут номери В Н в основному. Чудо потяг теж ще ховається, поки що за костелом, ще не виїхав на маршрут, будете знати, де гараж поїзда. Вартість проїзду сто гривень, наскільки я пригадую. Вартість не зростає, просто маршрут скорочується. Первісно їздив майже на гору в парк, потім до Матері Божої, потім ще швидше розвертався, тепер ще швидше розвертається. Ну, але зато стабільність ознака класу. Ціна майже не мінялася проїзду. Бачите, і тут знову Н номери. Полюбляють вони Віктор. На горизонті. На горизонті вже працює. Ну там вони декларують себе з самого ранку, що вони працюють. Навіть вже працюють. Гарний літній майданчик насправді. Світязянка. Видно парк. Видно ресторан.
А і біля бювету ще небагато людей, хоча це вже кажу, це вже так добігає дванадцята година і от от бювет має відкритися. Що ми подивимося? Давайте подивимося на концертів і підійдемо ближче до бювету. Тут все стабільно, світла нема, генератори гудуть. Те, що світла нема, світло вимикають, ми навіть не кажемо, бо світло вимикають небагато, сім-вісім годин на добу. Це такий час, що нема про що говорити. От коли вимикали шістнадцять-вісімнадцять годин на добу, ми про те щось говорили. Зараз ми навіть не будемо згадувати за світло, ні слова. То просто так до слова, щоб ви не думали, що це за шум. Це гудуть генератори. Світла станом на зараз, на початок вересня, нема сім-вісім годин на добу. І анонс. Роман Скорпіон, Анастасія Приходько, Ніна Шестакова, Володимир Вермінський, тенор з Бельканто і Оксана Білозір. Отакий стандартний трускавецький набір виконавців. Голуби. О, бачите, люди вже потрошки починають підходити до бювету, бо це зараз одинадцята сорок п'ять, ось ось бювет має відкритися. Але голубів ніхто не годує. Ну і на площі, отак, бачите. Все-таки. А, вже навіть одного чоловіка пустили на бювет. На площі, хоча спекотно і жарко, але вже не так, як влітку.